Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Життя громад». І сьогодні гість нашої студії – заступник голови Полтавської обласної ради Олексій Чепурко. Вітаю вас, Олексій Григоровичу.
Доброго здоров'я.
На порядку денному в обласної ради ліквідація Кременчуцького обласного спеціалізованого будинку дитини. Виникають дуже багато запитань і, я так розумію, дуже багато дискусій стосовно, власне, цього рішення. Для чого воно і кому воно потрібно, що буде з дітьми?
Так, дивіться, по-перше, ніякої ліквідації немає. Я трішки зупинюсь на тому, як працює взагалі цей механізм. У нас є в Кременчуці заклад, який опікується дітьми. Він власність обласної ради, в управління переданий військовій адміністрації. Ну, в той час обласній державній адміністрації, зараз військовій адміністрації. Військова адміністрація визначає управителя, тобто визначає департамент і свою структуру, хто має опікуватись цим закладом. Історично так склалося, що цим закладом опікується департамент охорони здоров'я. Так от цей департамент вийшов до нас з пропозицією, з проектом рішення про реорганізацію цього закладу і зміну назви і фактично перепідпорядкування з структурного підрозділу військової адміністрації на інший структурний підрозділ військової адміністрації.
На який?
Вчора мали відбутися дві комісії об'єднані, які опікуються освітою і охороною здоров'я. І там депутати мали розглянути якраз цей проект рішення, вивчити його, бо він достатньо такий резонансний, ну, принаймні для міста Кременчука, так точно, бо, ну, скоріш за все, політичні сили просто неправильно трактують даний проект рішення і, мабуть, трішки на цьому піаряться. Тому вчорашнім завданням депутатів було розібрати це питання, заспокоїти суспільство і сказати, яким чином буде далі, яка доля буде даного закладу. Перше, що хочу зауважити, цей заклад залишиться. Він в обласній раді ніяким чином ніхто його ліквідовувати не буде. Тому, оскільки ми власник, обласна рада, і рішення про будь-яку ліквідацію може прийняти тільки власник. Такого рішення немає, не буде і не планується. Дійсно, депутати можуть прийняти проект рішення, яким буде змінено назву цього закладу, і військова адміністрація через розпорядження керівника військової адміністрації може передати на інший структурний підрозділ. Оскільки у нас дітьми в області займається служба у справ дітей, і у нас є, наприклад, такий схожий заклад в місті Гадячі, То логічним було б, щоб цим закладом опікувалась так в Кременчуці, то, про який ми говоримо, щоб ним так само опікувалась служба у справах дітей. Цей процес триває. Військова адміністрація всередині себе між своїми структурними підрозділами має визначитись, хто буде управляти цим нашим закладом. Якщо їм потрібна допомога, в даному випадку від них потрібна допомога по зміні назви, все це пов'язано з постановою Кабінету міністрів, яка регулює фінансування подібних закладів. Тому щоб привести у відповідність, щоб виконати постанову Кабінету міністрів, щоб дітьми займалися служби, які мають займатися дітьми, оце має привести все відповідність. Але ще раз наголошую, автором даного проекту рішення є військова адміністрація через свій структурний підрозділ Департамент охорони здоров'я. Тому, і ще раз наголошую, заклад залишався, він буде продовжувати фінансуватись з обласного бюджету і частково через субвенції з державного бюджету. Ті працівники, які там працюють, так само будуть виконувати свої обов'язки надалі. І як тільки буде визначено, хто із департаментів структурних підрозділів військової адміністрації буде надалі опікуватись цим закладом, буде прийнятий відповідний проект рішення, затверджений комісією, а потім прийнятий на сесії. Але ще раз наголошую, що припинення, ліквідацію будь-якого закладу обласного підпорядкування, власником, де є власником обласна рада, може прийняти тільки депутатський корпус.
В двох словах, що це за заклад? Для кого він?
Цей заклад опікується дітьми, які в складних життєвих обставинах, дітей, яких вилучають з сімей від народження до 6 років. Тобто вони перебувають там. Зрозуміло, що ними мають опікуватись з одного боку як працівники, ну, відповідно, лікарі, але тут йде і питання виховання, питання більш такого соціального напрямку. Тому Кабінет міністрів через свою постанову і зрозуміло, що Департамент охорони здоров'я якраз і говорить про те, що дітьми мають займатися служба у справах дітей.
Ви сказали, що мали відбутися комісії і не відбулися. Що сталося?
Депутати зібрались, почалась комісія, почався розгляд цих питань. Був, до речі, кворум, все було нормально, але там тоді відбулося вчора замінування, потім були тривоги постійні, і депутати довго чекали, але потім головами комісії було прийнято рішення, що все-таки про перенесення цього спільного засідання. Голови визначаться, напишуть листи звернення до голови обласної ради і буде призначена дата і час засідання для розгляду цього, ну, як виявилось, достатньо резонансного питання.
В неділю невдоволені мешканці Монастирської гори, це колишній Червоний шлях, зібралися на зустріч, зокрема, з представниками міської влади. Я нагадаю, що ви є представником Полтавського міськвиконкому. І, власне, у цих мешканців Монастирської гори запитання, чому і коли буде відремонтована їхня дорога.
Ну, невеличкий екскурс в історію. Рік назад, трішки більше, ніж рік назад, управління житлово-комунального господарства звернулось на виконавчий комітет з проханням дати дозвіл на повне перекриття руху по цій вулиці, так званий в народі ми його називаємо серпантин. От, і тоді, більше року назад, члени виконавчого комітету проголосували і дали можливість перекрити рух. І тоді домовились, що найближчим часом, найкоротші терміни, тоді нам представники управління житлово-комунального господарства говорили, що найближчим терміном буде все відремонтовано, відновлено. Ми там перекриваємо
Ви наскільки перекривали в рішенні?
Ну, <laughs> дивіться, тоді вони запропонували безтермінове для того, щоб не вводити людей в оману, а от давайте ми таке рішення приймемо, але найближчим часом все буде зроблено. В народі говорять, що обіцяного 3 роки чекають. Я дуже сподіваюся, що 3 роки нам не доведеться об'їжджати незрозуміло якими там дорогами, і мешканці знову ж таки матимуть змогу найкоротшим шляхом доїхати в центральну частину міста. Там періодично виникають проблеми з комунікаціями, там газова служба, водоканал, вони там тримають ті комунікації, десь там їх поточно ремонтують для того, щоб хоча б мешканці цього мікрорайону були з водою і газом. Але саме дорожнє полотно, сама дорога, там вона попливла вже, ну, конкретно. Там вже є певні нарікання і певні початки руйнації будівель монастиря. Тобто далі, якщо так процес буде неконтрольованим і ніхто нічого робити не буде, там, ви ж знаєте, що там є ще залізниця і там ще може бути і з цим пов'язані проблеми. На сьогоднішній день, наскільки мені відомо, там починали процес проєктування, потім заміну проєктувальника. Ну, тобто на сьогоднішній день готовності, щоб розпочати там ремонтні роботи, немає. В 2024 році депутати Полтавської міської ради виділяли кошти на ремонт цієї дороги. Ці кошти не були реалізовані і були перерозподілені. В цьому році аналогічна ситуація, знову є кошти, і управління житлово-комунального господарства вже, ну, як мінімум, прийшов час показати і розказати людям, яким чином вони будуть виконувати свою обіцянку. Зараз терміни говорять, що в травні місяці, ну, там, З місця зрушиться вирішення цієї проблеми, побачимо, але я на сьогоднішній день, наскільки я знаю, ну, ніхто не бачив проекту і проектного рішення, що там має робити підрядник. Більше того, ситуація ж з кожним днем вона погіршується. І якщо раніше можна було говорити там про менші роботи і, відповідно, меншу вартість, то зараз ця вартість з кожним днем фактично збільшується. Тому чим закінчиться серіал і епопея з цією Монастирською горою, ну, будемо спостерігати, поки ніхто не дає зрозумілої і внятної відповіді.
А в чому от проблема, я не можу зрозуміти також. Ви говорите, гроші є, вони виділялися. Я так розумію, це достатні були гроші для того, щоб реалізувати вирішення цієї проблеми. Є консолідація, тобто є політична воля, що треба ті гроші виділити і відремонтувати. В чому проблема?
Я думаю, що проблема в професійних якостях тих працівників управління житлово-комунального господарства, хто за це відповідав. Бо в першу чергу ми розуміємо, що там ну, ця дорога, вона потребувала капітального ремонту. Якщо раніше обходилися якимись такими косметичними речами, там будували підпірну стіну, там намагалися якимось чином зупинити цей процес, то в минулому році прийшли вже до розуміння і до висновку, що ніякі косметичні речі не допомагають, треба робити капітальний ремонт. І зрозуміло, що тоді, коли вже виникла потреба в капітальному ремонті, величезний відсоток позитивного вирішення будь-якої проблеми через капітальні ремонти – це є проект. Тобто, наскільки якісний, наскільки вчасний і зрозумілий проект, от тоді і ці ремонтні роботи можна провести. Але через відсутність нормального системного підходу і, ну, не замовили в нормальній проектній організації цей проект, а замовили в якоїсь там структури, яка протягнула волину там з півроку, а потім сказала, що вибачте, ми не можемо, просто в нас не вистачає фахівців, не вистачає там досвіду і розуміння того, яке саме проектне рішення там має бути. Втратили час, і відповідно, а ми ж розуміємо, що таке бюджетний рік. Якщо ти на початку року закладаєш кошти, маєш проект і починаєш роботи, то до кінця бюджетного року ти маєш їх завершити, профінансувати і питання закрити. Зрозуміло, що ремонт на початку і всередині року не був розпочатий, і очевидно, що на кінець року вже ж так само вони не знайшли підрядну організацію, яка б в кінці року почала б щось робити.
Я так розумію, що мешканці Монастирської гори, вони зараз добираються, ну, в місто, скажімо, в Полтаву, там, на роботу, я не знаю, на навчання, вони в об'їзд. Яка ситуація з транспортом, чи, можливо, там було збільшено кількість одиниць?
Там транспортний відділ займався цим, бо там була величезна кількість скарг. Навіть туди там додавали великі автобуси. Це пам'ятаєте, що там був у нас подарований якимось там меценатом. Вони тимчасово туди його відправляли. Там була збільшена кількість одиниць і транспортне сполучення вони намагались відрегулювати. Але я хочу зауважити дуже важливий момент. Ми ж говоримо не тільки про громадський транспорт.
Ми повинні з вами розуміти, що час доїзду туди, з міста, збільшився для карет швидкої допомоги невідкладної нашої медицини, збільшився для газових служб, для аварійних. Тобто тепер час реагування на якусь ну, ситуацію там, він кардинально збільшився. Якщо говорити про транспорт, то, знову ж таки, одна із найболючіших питань в нашому місті – це наш громадський транспорт. І ну, так склалось історично, що величезна кількість скарг, які у нас були, це були скарги на приватних перевізників. І зрозуміло, що, ну, дуже часто влада мала реагувати на цих всіх приватних перевізників, бо були часи, коли у нас були монополісти, а монополісти, зрозуміло, що це, ну, погіршення якості. От, до речі, минулого тижня була така дуже неприємна історія, але вже з нашим комунальним транспортом. Так само там в соціальних мережах був пост жінки, мами, яка описувала ситуацію з дитиною, яка сталася, там дитині 12 років, здається, вона в вечірній час, там 18 годину, їхала з тренування. Це були тоді там морози у нас мінус 10, мінус 12. І дитина набрала маму і сказала по телефону, що так сталося, я там загубив гроші, чи там, ну, десь, коротше, не було в нього грошей, не було чим оплатити проїзд. І мама з ним домовилася, що ти найближчий тролейбус сідай, доїдеш до зупинки, я тебе буду чекати на зупинці, і скажи контролеру, кондуктору, що я заплачу за тебе на зупинці, я тебе там чекаю. Ну, хлопчина так і зробив, сів найперший тролейбус і їхав вже до маминої зупинки. Відповідно, до нього підійшов кондуктор і почав говорити про те, що йому треба оплатити проїзд. Він пояснив ситуацію, сказав, що у нього немає грошей, він там їх загубив. Я нагадаю, що через програму «Турбота», яка діє в Полтавській міській територіальній громаді, у нас є можливість безкоштовного проїзду в комунальному транспорті учнів. І зрозуміло, що він, ну, дитині 12 років, очевидно, що він учень. Але в нього так само цього посвідчення не було, він не зміг довести кондуктору, що він учень і має право пільгового проїзду. Ну, і кондуктор цей не знайшов нічого кращого, як взяв і хлопчину на наступній зупинці висадив з цього тролейбусу, і той по морозу йшов назустріч до мами, бо доросла людина, абсолютно, ну, мабуть, адекватна людина, не зрозумів і не пішов йому назустріч. І тут так само ми маємо реагувати, бо з одного боку, ясно, що є, ну, юридичний аспект, і з точки зору юридичного цей кондуктор нічого не порушив, бо є правила перевезення пасажирів, і там чітко прописаний механізм оплати або використання пільгового проїзду, якщо є така можливість. Так от, але ж є інша сторона медалі, є якась людяність, є розуміння, що ми ж всі живемо в складні часи, є певна соціальна напруга. Більше того, ну, як виявилось, мама написала в пості, що батько цієї дитини воює зараз, він на фронті, і зрозуміло, що якби він був вдома, він би міг дитину там сам возити на ці гуртки, і такої, можливо, б ситуації не сталося. Але це, ну, ускладнює цю ситуацію. І тут так само ну, влада абсолютно має реагувати. Я не знаю, чим закінчилась історія з цим кондуктором, там зробили йому догану, чи ну, я не думаю, що його вигнали з роботи, але так само керівник цього комунального підприємства має провести роботу з всіма працівниками, які працюють у нас на комунальному підприємстві, щоб довести і щоб вони от розуміли, що крім, знаєте, юридичної складової, ще ж є якась елементарна людяність.
Звертаються до нашої редакції мешканці Полтави, глядачі з наріканнями на роботу ліфтів. Яка ситуація? Ми пам'ятаємо, там були певні перетурбації, скажімо так, в цьому господарстві. Яка ситуація на сьогоднішній день?
Це черговий серіал. Ми тут з вами часто говоримо про серіали. Ви пам'ятаєте, рік назад влада рапортувала, що вони починають боротися з монополістом. Результатом цієї боротьби з монополістом було те, що зупинили більше 500 ліфтів, і всі ми з вами ходили на там 8-9 поверх пішки. Люди з інвалідністю, мами з колясками, люди поважного віку. І зрозуміло, що це була купа, ну, серйозна проблема і купа нарікань від мешканців Полтави. Тоді я відразу сказав, що, шановні друзі, якщо ви хочете боротися з монополістом, то тоді, а, ви відновлюєте роботу комунального підприємства, яке у нас колись було, б, ви відкриваєте ринок і даєте можливість там двом, трьом, чотирьом компаніям, проводите прозорий конкурс і дає можливість там двом, трьом компаніям зайти на цю процедуру і шляхом економічної конкуренції визначити ціну і підняти якість наданої послуги. Ми тоді говорили і на виконавчому комітеті, і нам знову ж таки управління житлово-комунального господарства рапортували, що так, ми плануємо, щоб було 2-3 компанії, щоб не було більше монополій, щоб все було якісно, швидко і зрозуміло. Завершилось це все дуже просто. Одного монополіста змінили на іншого. Якість обслуговування, ну, вона на тому рівні, на якому й була. Дуже часто люди нарікають, що вони не можуть дозвонитись на аварійну диспетчерську службу. Іноді говорять, що взагалі не зрозуміло, куди дзвонити. Збільшилось фінансування, тобто об'єм фінансування на ремонт і обслуговування цих ліфтів, але якість не покращилася.
Вирішення цієї проблеми.
Вирішення, знову ж таки, я ще раз наголошую, відкритий конкурс, Декілька компаній, які будуть між собою конкурувати.
Знову ж таки, допустити декілька.
Це ж ринок. Якщо вони будуть знати, що в них є конкуренція, що якщо вони сьогодні будуть надавати неякісну послугу, дорогу послугу, невчасно, то завтра їх просто замінять на компанію, яка є для них конкурентом. Все, тоді це вирішення проблеми.
Я дякую вам за цю розмову в нашій студії. Я бажаю вам плідної роботи.
Дякую вам.
Я дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.